Загублений серед хвиль Ірландського моря між берегами Великої Британії та Ірландії лежить дивовижний клаптик землі, який відразу привертає увагу тих, хто цікавиться географічними загадками. Це острів Мен, місце, оповите міфами, історією та політичною своєрідністю. Попри близькість до Англії, він не є частиною Великої Британії і водночас не має статусу окремої держави чи території. Звучить заплутано, чи не так? Тож давайте розберемося, що це за острів, чому він такий особливий і звідки в нього такий незвичайний прапор із трьома ногами. Настав час умовно переплисти Ірландське море і дослідити його таємниці. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Розташований посередині між двома островами – Британією та Ірландією, Мен здається маленькою, але стратегічно важливою точкою. Від найближчого берега Англії його відділяє лише близько тридцять один кілометр, а від Ірландії приблизно п'ятдесят один. Це порівняно невелика територія, лише п'ятсот сімдесят два квадратні кілометри. Для уявлення, якби Мен вважався незалежною країною, він опинився б на сто сімдесят дев'ятому місці у світі за площею. І все ж попри свої скромні розміри, цей острів має статус, який важко втиснути в звичні рамки політичної класифікації. Та що ж він собою являє? Формально острів Мен вважається самоврядованою коронною залежністю Великої Британії. Іншими словами, це територія, яка не належить безпосередньо до Сполученого Королівства, але визнає британського монарха своїм главою. Водночас острів має власний парламент і уряд, які ухвалюють закони, встановлюють податки та регулюють більшість внутрішніх справ. Велика Британія натомість бере на себе лише питання оборони та міжнародної дипломатії. Монарх, який нині король Чарльз третій, формально вважається главою держави, але його роль тут переважно символічна. Реальну владу мають місцеві політики, обрані жителями острова. Саме вони керують усім – від економічної політики до соціальних питань. І хоч Мен перебуває під крилом британської корони, його самостійність вражає. Він має власну валюту, законодавчу систему і навіть податкову політику, відмінну від британської. Якщо подивитися збоку, то острів Мен отримав напрочуд вигідні умови. Він користується перевагами незалежності, водночас маючи захист і підтримку могутнього сусіда. Та все ж цей статус має свої обмеження. Острів не є суверенною державою, а тому не може самостійно вступати до міжнародних організацій, таких як НАТО чи Європейський Союз. І що цікаво, він навіть не належить до британської співдружності, до якої входять більшість колишніх колоній Британії. Географічно Мен займає дуже зручне положення. Його розташування між Ірландією та Британією робить його природним мостом між двома країнами, або навпаки фортецею, до якої складно дістатися. Уяви, щоб дістатися сюди з будь-якого боку, треба подолати десятки кілометрів моря, а в часи давніх війн це робило острів майже неприступним. Острів Мен – це справжня маленька держава в мініатюрі з унікальною культурою, власними традиціями і системою управління, яка існує поза звичними рамками. Це місце, де сучасність дивовижно переплітається з давніми законами, а незалежний дух відчувається буквально в усьому, від прапора з трьома ногами до способу, у який острів відстоює своє особливе місце у світі.
Острів Мен не може похвалитися великим населенням. Тут живе всього близько вісімдесят п'ять тисяч людей. Це настільки небагато, що всі мешканці острова могли б одночасно розміститися на лондонському стадіоні Вемблі, і ще залишилося б кілька тисяч порожніх місць для гостей. Для території площею п'ятсот сімдесят два квадратних кілометри така кількість жителів означає щільність близько сто сорок дев'ять осіб на квадратний кілометр, майже така ж, як у Китаї, що звучить досить парадоксально. Для порівняння, у Великої Британії цей показник сягає приблизно двісті сімдесят дев'ять людей на квадратний кілометр, тоді як в Ірландії лише близько сімдесят два. Отже, Мен розташовується десь посередині між двома своїми більшими сусідами і за картою, і за щільністю населення. Найбільше людей зосереджено у столиці острова, місті Дуглас, що лежить на південному сході. Тут мешкає близько двадцять сім тисяч осіб, майже третина всіх жителів острова. Попри свої крихітні розміри, острів Мен має цікаву культурну особливість – дві офіційні мови. Основною, звісно, є англійська, якою говорить переважна більшість населення. Але поруч із нею зберігається ще одна – менська, мова кельтського походження, що колись звучала на вулицях і в домівках усіх мешканців. Сьогодні нею володіє лише від однієї до двох тисяч людей у світі, тому лінгвісти класифікують її як критично зникаючу. Якщо послухати, як вона звучить, то можна почути цікаве поєднання інтонацій, схожих на ірландську, шотландську та навіть трохи скандинавську вимови. Для англомовної людини вона може видатися дивно знайомою, ніби далекий родич англійської, але зрозуміти сенс окремих слів без перекладу практично неможливо. Мен відомий своєю самостійністю не лише в культурі, а й в фінансовій сфері. Його економічна політика – предмет особливої гордості місцевої влади. Острів сам встановлює податкові правила, і саме завдяки цьому він отримав репутацію одного з найпривабливіших податкових притулків у світі. Багато компаній тут практично не сплачують податків, немає податку на спадщину, відсутній податок на приріст капіталу, а корпоративні ставки або мінімальні, або дорівнюються нулю. Це створює надзвичайно сприятливе середовище для бізнесу, особливо у сферах фінансів, судноплавства та азартних ігор. Недаремно найбільша у світі платформа онлайн-покеру зареєстрована саме на цьому острові. Якщо враховувати невелику кількість населення, економіка Мену вражає масштабами. Її обсяг становить приблизно вісім мільярдів доларів США, приблизно стільки ж, скільки має Чорногорія, хоча там живе утричі більше людей. Це означає, що середній показник В В П на душу населення сягає близько дев'яносто чотири тисячі доларів, що виводить острів у першу десятку найзаможніших територій світу, за даними Світового банку. Утім, не все так просто, ця цифра дещо перебільшена, адже значна частина доходів генерується транснаціональними корпораціями, які лише формально зареєстровані на острові, щоб скористатися вигідними податковими умовами. Тож далеко не весь цей паперовий прибуток потрапляє до кишень місцевих жителів або використовується в реальній економіці острова.
І ось постає логічне запитання, у чому ж тут вимірюють ті самі дев'яносто чотири тисячі доларів? Яку валюту використовують мешканці Мену? Можна було б припустити, що вони користуються звичайним британським фунтом або з огляду на сусідство з Ірландією – євро. Але ні, острів має власні гроші, тут у ходу менський фунт. Офіційна валюта, що прив'язана до британського фунта стерлінгів. Цікаво, що британські банкноти також приймаються без проблем. А от навпаки не завжди. За межами острова менські фунти часто сприймають лише як сувенір. Отже, навіть у таких дрібницях, як валюта чи податки, Мен демонструє свій незалежний характер. Маленький, але впевнений у собі острів у центрі Ірландського моря – це справжній приклад того, як навіть найменші території можуть розбудувати власну економіку, зберігаючи ідентичність і унікальний шлях розвитку. Та досить про фінанси, банки і податкові хитрощі. Настав час подивитися на сам острів Мен і відчути його атмосферу. Цей клаптик землі в Ірландському морі складається з одного основного острова та кількох невеликих острівців, розкиданих довкола, наче коштовні уламки стародавнього материка. Ландшафт тут дивовижно схожий на північно-західну Англію, зелені пагорби, що плавно переходять у скелясті береги, безкраї поля, вітри, які з гір спускаються до моря, і піщані пляжі, де хвилі вічно точать каміння. Місцеві пейзажі водночас спокійні і дикі. Саме така комбінація створює неповторну чарівність Мену. Як припускають науковці, приблизно десять тисяч років тому, під час останнього льодовикового періоду, острів не був островом у звичайному сенсі. Тоді рівень моря був значно нижчим, і Мен фактично був частиною Великої Британії. Коли ж криги почали танути, море поступово піднялося, і земля, що колись була мостом між двома островами, опинилася у відрізаній самотності. Так народився острів, який ми його бачимо сьогодні, ізольований, суворий і водночас напрочуд живописний. Найвища вершина Мену, гора Снефел, здіймається на шістсот двадцять метрів над рівнем моря. У ясну погоду з її вершини можна побачити одразу кілька стран – Англію, Шотландію, Ірландію та Уельс. Це місце буквально символізує унікальне розташування острова, ніби він стоїть на перехресті світів. Клімат тут, як і в більшості острівних територій, м'який і непередбачуваний. Завдяки Гольфстриму Мен має типову морську погоду, зими зазвичай теплі і вологі, а літо прохолодне і помірно сухе. Найвищу температуру, яку колись зафіксували на острові, двадцять вісім градусів, визначили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Для порівняння, у Великій Британії абсолютний рекорд сягає понад сорок градусів, тож тутешня спека здається майже комфортною. Та не лише природою вражає острів Мен. Його прапор один із найдивніших у світі. На яскраво-червоному тлі зображені три зігнуті ноги, розташовані у вигляді трикутника, ні тіла, ні тулуба, лише кінцівки, що ніби крутяться у вічному русі. Походження цього символу оповите таємницею. За однією з версій, три ноги уособлює силу, стійкість і гармонію, адже як би їх не поставити, прапор стоїть на будь-якій з них.
Інші дослідники вважають, що знак має кельтське або навіть скандинавське коріння. Цікаво, що схожий символ має прапор Сицилії, тільки там замість простих ніг зображена голова медузи. Тож якщо сицилійський прапор можна назвати найзловіснішим, то менський точно один із найнезвичайніших. А тепер до того, що дійсно прославило цей острів у всьому світі. Йдеться, звичайно, про легендарні мотоциклетні перегони «Турист Трофі». Це не просто спортивна подія, це майже ритуал, символ відваги, швидкості та ризику. Щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот сьомого року, сотні гонщиків збираються тут, щоб випробувати себе на звичайних дорогах, які під час змагань перетворюються на смертельно небезпечний трек. Мотоциклісти розганяються до швидкостей, що перевищують триста двадцять кілометрів на годину, пролітаючи повз села, кам'яні стіни та круті повороти. Турист Трофі вважають однією з найнебезпечніших гонок у світі. За всю історію змагань тут загинули понад два десятки спортсменів. І все ж, незважаючи на небезпеку, подія приваблює фанатів адреналину з усього світу. Однак, поза сезоном перегонів, життя на острові тече напрочуд спокійно. Мен навіть вважається одним із найбезпечніших місць не лише у Британії, а й у світі. Злочини тут рідкість, а більшість із них не насильницького характеру. Часто йдеться про фінансові махінації або порушення податкового законодавства. Своєрідна іронія для податкового раю. За даними сайту Numbeo, який збирає статистику від самих мешканців, острів Мен посідає шосте місце на планеті за рівнем безпеки. Що ще цікавіше, за індексом якості життя острів опинився на другому місці у світі, поступившись лише Люксембургу. Хоча ці дані не є офіційними, вони чудово передають загальне враження. Жити тут, здається, дійсно комфортно. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!